Вітаю вас, дорогі шестикласники! На сьогоднішньому уроці ми з вами будемо розвивати навички виразного читання, усного мовлення та асоціативного мислення. Навчимося розкривати головну ідею твору. Будемо виховувати повагу й інтерес до самобутньої культури Японії, почуття дружби й краси, спостережливість, вдумливість. Але перш ніж розпочати, пригадаємо, що вивчали на минулих уроках. Дайте відповідь на наступні запитання. Перше. Яким поетичним висловом часто називають Японію? Японію часто називають країною вранішнього сонця. Що в перекладі означає літературний псевдонім Басьо? Псевдонім Басьо перекладається як бананова пальма. Третє запитання. Що символізує в мистецтві Японії вислів «бананова пальма»? Даний вислів символізує нестійкість, змінність, плинність часу. Яка головна тема хайку Мацуо Басьо? Головною темою хайку є теми природи і людини. Що таке хайку? Хайку – це поетична форма японської поезії, тривірш. Зі скількох рядків та складів складається хайку? Хайку складається з трьох рядків – 5, 7 та 5 складів. Які три правила хорошого хайку написав Мацуо Басьо?
Сабі – зосередженість, спокійна радість самотності. Сіфі – усвідомлення гармонії прекрасного. Наусомі – глибина проникнення. Чудово! Все пригадали. Тема нашого сьогоднішнього уроку – зображення станів природи в ліриці Мацуо Басьо, роль художньої деталі, підтекст. На минулих уроках ми з вами говорили про дивовижну країну – Японію. Її ще називають країною вранішнього сонця. З давніх давен вона оповита серпанком загадковості. Японські традиції, світосприйняття, культура суттєво відрізняються від європейських і вражають гармонійним злиттям людини з природою, надзвичайною чутливістю японців до краси. Однією з особливостей японської культури є її тривалий розвиток в ізоляції. На культуру і менталітет японців великий вплив справило острівне положення країни, а також стихійні лиха – землетруси, тайфуни, цунамі, що знайшло відображення у ставленні японців до природи як до живої істоти. Вміння захоплюватися миттєвою красою природи є особливістю національного характеру. Тільки в Японії можна бути присутнім на таких святах, як День милування квітучою сакурою, свято споглядання повного місяця, першого снігу, червоного листа клена або хризантем. Саме так, милування осіннім листям, милування місяцем, милування тихими снігами, милування квітами. У Японії хайку пишуть усі. Існує навіть щорічний конкурс на швидкість написання хоку. Переможець одного такого конкурсу склав 23 тисячі хоку за день, 16 за хвилину. Мацуо Басьо хайку про самотнього крука, що тихо старіє на голій гілці, писав декілька років. І ось уже понад 300 років ця поезія вражає читачів своєю досконалістю.
Ім'я ж людини, яка зуміла скласти 16 хоку за хвилину, усі вже встигли забути. Адже хоку не можна складати з різних шматків, писав мудрий Басьо. Його треба кувати, як золото. Головне джерело поезії в Японії – це любов до природи, милування кожною її миттєвістю, відчуття єдності з будь-якою природною істотою чи явищем. Тому здавна в японській поезії використовуються так звані сезонні слова, що відповідають кожній порі року. Пропоную познайомитись із ними. Весна. Їй відповідають такі слова, як соловей, павутиння, квіти вишні або персиків, сливи, жайворонок, метелик та інші. Літо, злива, зозуля, розквітлі півонії, спека, полудневий відпочинок та інші. Осінь, місяць, зірки, роса, збір урожаю, червоне кленове листя, хризантеми та інші. Зима, сніг, іній, лід, теплий одяг, вогонь та інші. У хайку Мацуо Басьо також є сезонні слова, що розкривають не тільки стан природи, а й внутрішній стан людини. Спробуємо знайти ті самі сезонні слова, або ще кажуть деталі, та з'ясувати підтекст. Перша хоку. На всохлу гілку сів ночувати крук. Глибока осінь. Які сезонні слова бачимо? В даному хоку використовуються такі сезонні слова, як глибока осінь, крук. Проаналізуємо це хайку.
У цьому хайку поет зобразив осінній пейзаж і через нього свій душевний стан. Не тільки про самотність крука, каже він, а й про свою власну. Всохла гілка символізує старість, і глибока осінь підкреслює втрату свіжості і молодості. Наступне хайку. Скільки різних трав, і в кожної свої квітки. Оце і є подвиг. Які сезонні слова тут є? Такі сезонні слова, як трави, квітки. Проаналізуємо. Поет милується красою і неповторністю квітів різнотрав'я. Метафоричне тлумачення: трава – це народ. У кожної людини свої справи, своє призначення. Виконувати те, що належить тобі, незалежно від того, велика це справа чи маленька, своєрідний подвиг. Третє хайку. Старий ставок. Жабка стрибне, сплеск пролунає. Які сезонні слова є? В даному хайку сезонне слово – це жабка. З'ясуємо підтекст. У цьому хайку автор поєднує елементи вічного і миттєвого. Старий ставок – символ вічного світу. Стрибок жаби, від якого лунає сплеск і розходяться хвилі, символізує скороминуще життя людини, яке, однак, залишає по собі слід. І останнє хайку. Роса спадає. Як би я хотів відмити нею цей світ шолудивий. Які сезонні слова у нас є в даному хайку? Сезонне слово роса. Проаналізуємо.
Роса спадає. Життя проходить так швидко, як сонце висушує росу. Краплинка роси миттєве, світ вічне. Проте мить здатна змінити світ, зробити його чистішим. Молодці! Ви дуже швидко знаходили сезонні слова та навчились з легкістю розкривати зміст хайку. А тепер познайомимось із віршами різних японських поетів. Весняні хайку. Проходить весна, пташки плачуть, у риб з'явились сльози на очах. Мацуо Басьо. Пірнула одна, і всі пострибали у воду. Нерозумні жаби. Вакю. Дуб не звертає уваги на квіти. Сама велич. Мацуо Басьо. На спині лежу і дивлюсь, рот наповнений променцями весняного сонця. Сейбі. Літні хайку. Зрізав пивонію і собі настрій зіпсував на цілий вечір. Бусон. Кицька гріється, взяла і лапкою накрила муху на вікні. Іса. Білий лотос цвіт, не цурається багна, із якого зріс. Мацуо Басьо. Диню розрізав і кусочок мавпочці віддав. Яка спека! Кісу. Осінні хайку. В світі все побачивши, очі мої знову повернулись до білої хризантеми. Іса. Біла хризантема. Ось ножиці перед нею завмерли на мить. Бусон. Опудало в полі. Хоч вельможа з'явись, і тоді капелюх не зніме. Дайсуй.
Побувавши під ногою, він став по-іншому прекрасним, листок зів'ялий. Кьосі. Зимові хайку. Сніг на шапці моїй. Як подумаю, що не чужий він, зразу легше ноша. Кікаку. Холодна ніч. Все гримлять котлами сусіди, на зло мені, чи що? Бусон. Вже випав сніг і раптом гвоздика розквітла, вогонь у жаровні. Мацуо Басьо. Жодної росинки не проллє хризантема, вони скрижаніли. Мацуо Басьо. Японці вміють насолоджуватись красою соснової гілки, краплинки роси, тоді як європейці прагнуть охопити поглядом весь світ. У японській культурі мистецтво і природа, мистецтво і буденне життя взаємопов'язані, тому будь-яка річ поєднує в собі красу і практичність. Для японця природа – це скарбниця прекрасного, вона є мірою усіх речей, що є природним, то не може бути повторним. Уміння цінувати красу і насолоджуватися нею потрібно виховувати усе життя. Давайте і ми спробуємо доторкнутися до краси, осягнути сенс життя, яке вже не повториться. Завершити наш урок пропоную такою творчою роботою, яка називається «Осяяння душі». Сядьте зручно, спокійно та уважно декілька хвилин поспостерігайте за сонячним промінчиком, або краплею дощу, або квіткою, або подихом вітру за вікном та хмаринкою на небі. Відкрийте свої зошити, запишіть число, класна робота. Поставте відео на паузу та напишіть віршик із 3 рядків та поміркуйте, що ви уявили, коли виконували це завдання.
Впевнена, що кожен із вас впорався із цією вправою. Перлиною світової поезії можна назвати хоку Мацуо Басьо, якого вважають співцем природи. Японська земля дуже красива, чудові японські пейзажі вулканів, бухт, гір, островів, озер є багатством самобутньої культури. Але природа Японії сувора і так просто не віддає своїх багатств тим, хто не розуміє її краси, не відчуває себе щасливим від споглядання цвітіння сакури. У світі техніки, бетону й заліза людина не може побачити краси природи, тому потрібно зупинитися і вчитися бачити красу навколо себе, виховувати в собі почуття уваги до народу, який у суворих природних умовах зумів зберегти й подарувати всім уміння бути щасливим. Домашнє завдання. Вивчити на пам'ять 3-4 хоку на вибір. Вміти проаналізувати.